Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми розглянемо ферму телеграм-аккаунтів, як їх можна створити, як створювати не веб-версії, а звичайні десктопні, ставити проксі і що нам для цього буде потрібно. Ну а зараз, напевно, зроблю от так, так, напевно, буде вам зручніше дивитися. І що ж, почнемо з того, що нам потрібно. Я вже цей пост розписав у себе в телеграм-каналі, що потрібно, а зараз роблю просто відеоінструкцію більш детальну, щоб вам було більш зрозуміло, що потрібно, як робити, куди нажимати і так далі. І е, зараз я підключаю демонстрацію екрану і будемо робити. Е, також перед початком відео не забудьте підписатись на канал, на телеграм-канал. Всі посилання будуть в описі. Якщо щось немає, можу зайти в телеграм-канал, написати, підкажу, допоможу, чим буде потрібно. І будемо розпочинати. Спочатку ми заходимо в браузер, і нам потрібно знайти що. Перше, це треба програма. Вона називається Proxifier. Так, заходимо в браузер, пишемо Proxifier, бачимо перше посилання, заходимо на його і завантажуємо. Тобто бачимо, що тридцять один день пробної версії, можемо завантажити на Windows, на Mac, навіть на Android, я це не перевіряв, но ладно. Ми завантажили це, можемо його установлювати. Запускати поки що не будемо. Далі, що нам потрібно буде зробити, це скачати Telegram. Telegram Desktop скачати. Натискаємо сюди, Telegram Desktop і завантажимо зразу. Я завантажую для Windows, так само можна завантажити для Mac. І зразу розберемося, що ми будемо робити. Зараз ви бачите образно мою ферму Telegram-аккаунтів і що робиться. Ви берете, інсталюєте свій браузер, точніше Telegram. Ось він так виглядає, я перейменував його на Telegram один, щоб було зрозуміліше. Це поки що на прикладі Windows. Інсталювали, все, у вас є одна програма, просто нажимаємо копірувати і зразу вставляємо тут таку саму копію свого Telegram. Це я не буду зараз робити поки що, бо в мене там вже завантажено. Но образно я зробив так десять разів, десять ферм, щоб мені було зручніше. Ми інсталювали. Якщо ви робите на Макові, у вас буде чуть по-іншому. Ви просто їх розархівовуєте, як воно у вас там розархівовується. І після цього ви просто е, бачите, що у вас Telegram два, Telegram три і так далі. Е, ви їх будете використовувати. Далі. Ми заходимо в програму Proxifier. Для цього, якщо у вас Windows, вас зразу запропонує пробну версію або е, ввести ключ. Що ми робимо? Пишемо. Е, пишемо, зараз повертаюся назад. Е, Proxifier Key. Це поки що приклад для Windows. Е, от, бачимо Proxifier, вуаля.
Заходимо сюди, копіюємо цей ключ і реєструємося. Якщо ви нажали безкоштовну версію, просто повертаємося в Proxifier, натискаємо Help, реєстрація, і після цього вводимо ключ і вводимо своє там ім'я, електронку, нік, що вам буде зручніше, щоб, ну, типа реєструємо компанію. Якщо ви робите це з Mac, ви так само пишете Proxifier Key, тільки уточняєте маленький нюанс, що це Mac. Ось так. Якщо я не помиляюся, я можу помилятися, але зараз глянемо більш точно. Ага, ось Proxifier Mac ві три, ось ця версія буде до вас підходити. Далі ви запускаєте сам Proxifier, і в Mac у вас вибиває помилка. Вам треба надати доступ. Ви натискаєте «Дозволити», і вас перекидає в налаштування. В налаштуваннях самих ви гортаєте нижче, і там буде сіре, тобто кнопка не буде відрізнятися, просто така плашечка, додати, дозволити і все. Після того, як ви натиснете «Дозволити», використовувати там ваші дані і щось таке, все буде працювати, все буде окей. Далі, підб'ємо підсумки поки що по цьому. Ми встановили Proxifier, ввели ключ, далі зробили ось стільки телеграм-аккаунтів, тобто це може бути один, два, три, п'ять. Можете просто на одному затестити, щоб вам було більш зрозуміло, як воно працює. Далі, розбираємося з наступним нюансом. Як додати проксі? В Mac є тільки три кнопки, тобто тут на Windows є більше кнопок, але нам більше не потрібно. Що ми робимо? Ми зайшли в профіль, вибрали проксі сервер, і ось тут у нас такий прикольчик. В нас пустота, ми натискаємо «Добавити». Вибираємо зразу сокс п'ять або ейч ті ті пі, наприклад, сокс п'ять. Адрес, що ми робимо? Вводимо там ай пі-шку сто дев'яносто два там і так далі, і так далі. Порт там образно там чотири одиниці, чи там який у вас порт, логін і пароль, логін, пароль, і натискаємо кнопку Check. Тобто ми перевіряємо свої проксі, чи вони працюють, чи не працюють. Якщо все окей, вони у вас будуть працювати, буде світитися зелененьким, і можемо натискати ОК. Після того, як ви натиснули ОК, натискаємо тут також ОК і переходимо до наступного пункту. Ми додали проксі, далі ми додаємо е, сам профіль. Після цього що ми робимо? Заходимо в Proxy Rules, натискаємо «Добавити», е, вибираємо назву, тобто це назва вашого телеграму. Наприклад, Telegram один, щоб ми розуміли. Далі в аплікації вибираємо саме, ну, саму програму. Заходимо ось, наприклад, от Telegram один, ось він, Telegram один, в мене він вже стоїть. Зараз покажу, як воно буде виглядати. Давайте ось так. От. Далі вибираємо проксі в Action, вибрали проксі, натиснули ОК.
Тут натиснули ОК, і у вас все буде працювати. Проксі в нас наставлені, е, програма у вас добавлена. Е, далі що ми робимо? Програма в нас залишається відкритою, е, вибираємо будь-який аккаунт Телеграма, наприклад, ось на удачу, четвертий. Окей, буде четвертий. Зараз запускаємо четвертий аккаунт. Е, Окей, в мене тут вже є якась херня, якісь підписки. Е, це Hot Wallet, Cats, Blum, мій канал, ще якась херня, ще якась херня і так далі. Так, що ми робимо? Наприклад, Blum в нас працює окей. Що ми бачимо? Так. Секундочку, Blum грузиться. Буває такі моменти, записується, а тут Blum довго грузиться. Ну, ви вже зрозуміли, що Blum працює, і е, ну, воно нам далі не потрібно. Далі так само цей Cats. Е, бачимо пристрій, ай пі-шка, окей, пофіг. Е, Cats, окей, все good, все працює. Бачимо, що це звичайна версія Телеграму. Да, вона виглядає незвично, якось типу по-дебільному, але ладно, типу потерпіти можна, а можна під, підналаштувати під себе. Типу, як вам буде зручніше. Окей, цей момент ми е, зробили. Тобто нам потрібна портативна версія для того, щоб запускати різні проекти по типу Cats, Blum, які ми не зможемо запустити з Антіка. Як ми працюємо з Антіком? З Антіком в нас аналогічна система. А, вот, е, бачимо, е, як воно все працює, е, бачимо е, програму, е, ціль, час і на які проксі нас перекидає. Запускаємо тепер з Антіка. Telegram Web. Telegram Web. Ага. Так, це я. Окей, ладно. Тепер дивимося, як воно працює тут. Заходимо в той самий Blum. Опа, здрасте. Воно в нас не працює. Окей, ладно. Cats. Опа. А, ні, Cats у нас працює, ладно. Тут з профілем провтикався. Ну, ладно, пофіг. Натиск... Находимо тут hot. І hot в нас має запускатися. Тобто з Антіка hot працює окей, і все good. Тобто, ну, це нормальненько так. Ось, можемо імпортувати гаманець, зайти і так далі. Ладно, це ми пропускаємо. Окей. Що ми маємо знати про це? Як ми користуємося Антіком і для яких цілей? Тобто, якщо ми можемо користуватись Антіком, ми їм користуємося для того, щоб в нас бачились різні пристрої. Наприклад, ай пі-шку ми можемо поставити так само, як і в Антіку, так і в Proxifire, але е, Саму е, характеристику пристрою ми не зможемо змінити, ми можемо змінити його тільки в Антіку. І для цього ми використовуємо Антік. Все, тут просто. Тепер е, розберемося, які мінуси в Антіку. Це те, що, е, наприклад, я якщо запущу п'ять антиків, ну, наприклад, от на мій весь екран буде ось так один, два, три, чотири, п'ять, е, воно в мене буде виглядати по-тупому. Чому? Бо мені прийдеться ось так просто переключатися між вкладками, щоб все працювало. А мені воно таке не потрібно. І що я роблю? Я запускаю портативну версію, і там в мене будуть виходити, як з звичайного телеграму, ось такі апки. Зараз, от, наприклад, запущу Cats. І от я можу користуватись Cats. Далі можу закрити сам Telegram. В мене оця штука буде. Тобто я можу отак їх розмістити п'ять штук і там образно по-бистренькому щось зареєструвати, щось перекинути, десь галочку нажати і так далі. Ну, для швидкості так зручніше. Бо переключатися між кожними профілями це, звісно, теж адекватно, але краще ось так зробити, якщо вам прям срочно спішите кудись і так далі. Далі. Як реєструвати самі телеграм-аккаунти? Все дуже просто, але тут потрібно вирішити для себе. Перший варіант. Ми купляємо фізичні сім-карти, вони живуть орієнтовно три роки, тобто один раз поповнив, вони живуть три роки. Це, наскільки я знаю, те, що кажуть оператори. Другий варіант – це купляти віртуальні номери, сто тридцять гривень, якщо я не помиляюся, вони живуть на рік, далі потрібно зробити якусь покупку, аля там закинути п'ять гривень на карточку, закинути десять гривень на карточку і все далі на рік. Мені краще, звичайно, це фізичні сімки, але якби в мене було там дуже багато, мені срочно потрібно було міняти карточки, щось таке, то я вибрав би, звичайно, віртуальні сім-карти. Далі, як ми користуємося цим всім, цими всіми нюансами? Ми користуємося їми в будь-який зручний момент, тому що ми можемо поставити їх спокійно собі на комп'ютер, якщо він у вас нормальний, тобто, якщо він у вас старий, да, ви зможете працювати тільки там по одному, максимум по два телеграми. Ну, самі розумієте, навантаження. А от, якщо у вас комп'ютер чуть сильніший, можете спокійно там п'ять-десять телеграмів запускати одночасно, і у вас нічого не повинно лагати. Чому? Бо якщо ви в Антіку запускаєтесь, у вас е, зжирається оперативна пам'ять, от, наприклад, е, одна вкладка триста п'ятдесят, ну, округлимо до п'ятсот. Да? Е, якщо я це все закрию, е, то, виходить, там десять будуть п'ять гігів, тобто вісім гігів оперативки вам має вистачати на образно на десять профілів. Самі телеграми, вони жруть менше, теж десь там триста мегабайт, але теж лучше багато не запускати, бо воно може лагати. І, звичайно, потрібно хороший інтернет, щоб він у вас працював і щоб ви могли собі адекватно робити все. Бо якщо у вас буде відкрито десять вкладок і всюди буде по одному мегабітові, ну це не окей, лучше зробити все по одній, щоб воно зробилося швидше, ніж ви будете запускати десять вкладок, потім кожна вкладка у вас буде тупитись, інтернету не буде вистачати, вона буде вибивати помилку, потрібно перезагрузити і так далі. Тому е, користуємось ось так. На цьому, думаю, все зрозуміло, все просто. Якщо будуть якісь запитання, проблеми чи щось, переходимо в телеграм-канал, посилання на які ви знайдете в описі. Вся інформація також виходить в телеграмі трохи раніше. А з вами були Core Community і всім пока!